Погодьтеся, фраза «діти – наше майбутнє» давно вже набила оскому і навіть не викликає якихось емоцій. Але
Але коли знайомишся з такими проєктами, як у нашому наступному сюжеті, чітко розумієш, діти – наше майбутнє буквально.
так, школярі з Катюжанки вирішують одразу дві проблеми. Вони переробляють пластикове сміття, очищуючи своє село, і створюють з отриманої сировини запчастини для ЗСУ.
Вони самі придумали цю схему, провели все необхідне планування та проєктування, домоглися фінансування і тепер працюють на перемогу. Ну, з такими хлопцями і дівчатами ми точно не пропадемо. За наше майбутнє я спокійний.
Ранок, 24 лютого 2022 року. Російська армія перетинає кордони України з кількох напрямків. Колони броньованої техніки рухаються в бік Харкова, Херсона, Сум, Чернігова, Києва. Села і невеличкі міста Київщини одне за одним опиняються в окупації, але столиця тримається попри все. Російська армія зупиняється в 30 кілометрах від Хрещатика. Противнику вдається захопити Бучу та майже весь Ірпінь. Через 38 днів після повної деокупації Київської області світ побачить звірства російських солдатів. 4 квітня 2022 року. Країна живе новинами. Головна з них – ЗСУ вдалося повністю деокупувати Київщину. Сотні сіл і містечок вперше від початку повномасштабної війни піднімають українські прапори. Тисячі людей повертаються додому. Вони, як ніхто, знають, що таке окупація, і починають наближати перемогу. Зокрема, команда школярів в одному з деокупованих сіл вигадує унікальний проєкт, котрий вирішує одразу два завдання.
Ми поставили принтери, переробляємо пластик і з пластика, який ми переробили, друкуємо деталі для наших військових на фронт. Відправляються. Друкуємо за допомогою 3D-принтерів, які ми закуповуємо, які нам дарують, і зараз намагаємося масштабуватися дуже, дуже жорстко. Тому що робимо в цілому нормально, але для нас це мало. Для нас завжди мало.
Для свого проєкту школярі спершу збирають пластикові пляшки, сортують їх за кольором, потім за допомогою ПЕТ-машини переробляють їх на спеціальну нитку для 3D-принтера і після цього друкують необхідні для військових деталі.
Це смітничок, який нам подарували наші друзі, організація «Шляхетна громада». Завдяки йому ми збираємо пластик, люди приходять, п'ють водичку, п'ють квас і закидають сюди пляшечки, які ми пізніше будемо переробляти або пресувати.
У такий спосіб школярі роблять одразу дві гарні справи в рідному селі.
Головна мета проєкту – це допомога військовим. Другорядна мета проєкту – очистити хоча б нашу ОТГ від пластикового сміття. Ми поєднали дві корисні штуки, і ми очищуємо землю одразу від пластикового сміття і від того, що суне зі сходу.
Реалізація ідеї юних талантів стала можливою завдяки проєкту UActive від освітньої фундації Go Global і благодійного фонду Saved. Підлітки разом з науковими керівниками презентували свої соціально важливі проєкти та боролись за гранти у 5 тисяч доларів для їхньої реалізації.
Дуже цікава історія. Спершу катюжанська команда, вони не виграли наш грант, так, вони мали недостатньо переконливу презентацію, недостатньо дороблену бізнес-модель їхнього проекту, але ось ця така не одразу перемога їх дуже підсилила, дуже надихнула, дуже так створила такий настрій рухатися далі. І вони за допомогою нашого ментора Романа Лозинського, народного депутата, вони поїхали до Львова, вони провели там багато зустрічей, зустрілися з львівським IT-кластером, запітчили знову свою ідею, отримали свої 5 тисяч доларів все-таки на реалізацію цього проекту.
Гроші від гранту команда витратила на облаштування шкільної лабораторії в рідному ліцеї. Підлітки з допомогою наукового керівника власноруч зробили у старому кабінеті ремонт, закупили 3D-принтери і почали виконувати замовлення від знайомих військових.
STEM-лабораторії ми вирішили зробити таке місце, де можемо якраз це все реалізовувати. Там у нас, крім 3D-принтерів, є забезпечення комп'ютерів, проектори. От у нас завдяки ось цим освітнім центрам є змога викладати гуртки. І от ми навіть там, в STEM-лабораторії, от, залучаємо туди дітей. Вони там проводять досліди, там у нас великі столи гарні, і вони мають змогу на тих столах, на тому проекторі, на тих комп'ютерах займатися і от здобувати STEM освіту.
Сьогодні у цій лабораторії робота майже не зупиняється.
З приходом цієї ідеї я зрозумів, що come on, в країні війна, і ми також маємо якось допомагати. У нас село деокуповане, і ми абсолютно, абсолютно кожен з нашої команди пережив то все. І ми просто розуміємо, що ми також можемо. Ми можемо якось докластися до нашої перемоги хоча б. Хоча б хоч якось, оце ж те, що ми робимо, це невеличкий процент, але ми намагаємось. Ми намагаємося, для нас це дуже важливо, саме оця участь в допомозі нашим військовим.
Поки друкується чергова партія деталей, школярі мріють та обговорюють те, як перетворять свою наразі невеличку оборонну справу на щось велике після перемоги, в котру кожен із них вкладає свої сили і таланти.